За довгу та насичену історію кінематографа створено дуже багато різноманітних творів, і не виключено, що деякі з них можуть повторюватись як випадково, так і з певним наміром, будь то заробити легкі гроші чи проявити любов до класики. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні я розповім про відомі стрічки, які все ще приховують плагіат, які були звинувачені без доказів та які майстерно використали ідеї своїх попередників. Пам'ятайте, що кожен коментар, кожна вподобайка та підписка допомагають в розвитку каналу та мотивують мене створювати нові ролики. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Напролом. Антиутопію відомого французького сценариста та режисера Люка Бессона від самого початку глядачі та критики порівнювали з типовим бойовиком із 90-х, де брутальний герой, крутість якого межує з дурістю, намагається врятувати невинну дівчину від жорстоких поганців.
Ну, це вже зайве. Досить просто подякувати.
Здавалось би, стара як світ зав'язка успішно використовується індустрією не один десяток років та слугує основою для сотень адреналінових екшн-фільмів. Вони стабільно збирають касу та забуваються практично відразу після завершення сеансу. Проте Напролом Бессона дійсно запам'ятався, на жаль, не оригінальною ідеєю, а судовим процесом. Ця історія нагадує фільм Джона Карпентера «Втеча з Нью-Йорка» з Куртом Расселом в головній ролі. В обох картинах події розвиваються у в'язниці суворого режиму, де владу захопили злочинці. І там, і там у заручниках бандитів опиняється важлива персона, і, звичайно, рятувати її відправляють колишнього агента. Незважаючи на те, що у фільмах абсолютно різний сетінг, а сам Бессон у своїх проектах полюбляє відсилання до класичного кінематографу, Джону Карпентеру це не сподобалось, і він подав позов до суду. В результаті студію Люка Бессона зобов'язали виплатити постраждалій стороні 80 тисяч доларів.
Ні, я не винен, то був не я. Мене з кимось переплутали.
Але через відмову платити та подану апеляцію чергове засідання визнало Напролом плагіатом, а сума компенсації зросла до півмільйона. Корпорація монстрів. Захоплюючий мультфільм студії Pixar розповів милу історію про монстрів і справжню дружбу. Він доволі швидко здобув світову популярність та зібрав відмінну касу, але його авторів декілька разів звинуватили у плагіаті. Задовго до прем'єри, спираючись на рекламну кампанію мультика, корпорацію монстрів почали порівнювати із фільмом «Маленькі монстри» 1989 року, в якому юний хлопчик знайомиться з реальним монстром, що живе під ліжком, та поступово відкриває таємний світ чудовиськ. Незважаючи на крихітну схожість, тема моторошних істот у дитячих кімнатах досить давня, тому далі балачок ця теорія не зайшла. Першою, хто подав до суду на корпорацію монстрів, стала Лорі Мадрид. Ознайомившись із трейлером стрічки, письменниця вважала, що Піксар скопіював сюжет її поеми. Лорі вимагала заборонити прокат картини, але суд прийняв сторону мультиплікаційного гіганта та відхилив звинувачення.
Наступний позов був значно серйознішим.
А зараз настав час паніки.
Ой-ой!
Художник Стенлі Маус за 3 роки до прем'єри мультику стукав у кожні голлівудські двері, пропонуючи сценарій, але отримував лише відмови. У 2001 році Стенлі помічає своїх головних персонажів, загорнутих у привабливу обгортку Піксара. Вони живуть у Монстрополісі, схожому на його містечко Монстер Сіті, та працюють в корпорації монстрів, аналогу американської корпорації монстрів, яку вигадав художник. Чоловік досить гучно заявив, що студія викрала працю всього його життя, та наполягав на компенсації в розмірі 100 мільйонів доларів. В свою чергу Pixar стверджували, що корпорація монстрів від початку і до кінця це їх оригінальна ідея. Але, схоже на правду звинувачення, великі боси врегулювали в досудовому порядку і, скоріше за все, щедрі умови не образили Стенлі Мауса. Аватар. Епічна подорож Джеймса Кемерона на яскраву Пандору викликала цілий шквал емоцій і філософських міркувань, неймовірних вражень та потрясінь. Стрічка завоювала престижні кінонагороди, почесно зайняла перше місце в рейтингу найкасовіших фільмів, а також стала лідером за кількістю позовів та звинувачень у плагіаті. Художник Джеральд Моравський стверджував, що в 91-му році ознайомив Кемерона зі своїм проєктом «Вартові Едему», елементи якого режисер нахабно викрав. Сценарист Ерік Райдер вважав, що Кемерон скопіював його екологічний епос. Представники монгольського телебачення заявляли, що у картині незаконно використано голос їх співачки. Письменник Брайан Мур стверджував, що «Аватар» повторив його сценарій «Аквартика». Художник Роджер Дін заявив, що у фільмі використали 14 його картин для створення декорацій Пандори. Китайський письменник-фантаст вважав, що «Аватар» на 80% повторює його книгу «Легенда Блакитного Ворона». І це лише невелика частина всіх позовів. На тлі успіху «Аватара» всі кому не ліньки мріяли посудитися з Джеймсом Кемероном, але водночас ніхто нічого не зміг довести. А сам легендарний режисер опублікував 50-річну творчу біографію. Він представив численні докази того, що самотужки майже протягом всього життя будував масштабний всесвіт «Аватара». До речі, пишіть, чи вірите в успіх довгоочікуваного сіквела, прем'єра якого відбудеться 15 грудня. Гучна кінофраншиза «Голодні ігри» знята по мотивам серії романів Сьюзен Колінз, які виходили з 2008 по 2010 рік. Історія про безрадісне майбутнє та групу підлітків, які змушені брати участь у смертельній грі, моментально підкорила серця юних глядачів по всьому світу. Жорстока концепція стрічки стала надзвичайно популярна і навіть з роками не втрачає свою актуальність. Минулорічна гра в кальмара тому непогане підтвердження. Але сама ідея смертельних змагань, яку більшість людей асоціює з кінотрилогією «Голодних ігор» та бестселерами Колінз, є основою романа 1999 року «Королівська битва» японського автора Косюно Токамі та знятого за його мотивами одноіменного фільму.
Незважаючи на те, що Колінз офіційно заявляла, що не читала та не дивилась "Королівську битву", її творіння безперечно повторює головний задум Токамі та трансформує його жорстоку соціальну картину про похмуре майбутнє в переповнену драматизмом мімімішну підліткову історію. Напевно, кожен із вас дивився або як мінімум знає про легендарний діснеївський мультик "Король Лев". Студія позиціонувала його як перший оригінальний проєкт, тому, на відміну від "Русалоньки", Попелюшки, Аладдіна та інших відомих анімаційних історій, "Король Лев" заснований на авторському сценарію, що розроблявся спеціально для Дісней. Творці запевняли, що черпали натхнення із шекспіровського Гамлета, а більшість глядачів та критиків високо оцінили геніальний мульт, який підкорив аудиторію своєю глибиною та позитивом. Проте невдовзі після феноменального релізу успіх мультфільму затьмарило звинувачення в плагіаті від японського мультиплікатора Мачіко Сатонакі. Ще в далеких 60-х її мультсеріал "Білий лев Кімба", він же імператор джунглів, транслювався в США. Обидві історії присвячені левенятам, у яких загинув батько, король джунглів. Незважаючи на схожу зав'язку, історія Сімби та Кімби сильно відрізняється, але водночас кількість ідентичних персонажів, сюжетних ліній і навіть епізодів, які детально скопійовані в японців, можна розгледіти неозброєним поглядом. Тисячі фанатів аніме та сотні японських мультиплікаторів підтримали роботу Сатонака. Вони зібрали підписи та написали студії Дісней відповідний лист з вимогою визнати факт виявлених запозичень. Але у відповідь творці Сімби заявили, що ніколи не чули про імператора джунглів чи Кімбу. Невеличка японська компанія через відсутність коштів побоялась судитися з мультиплікаційним гігантом, а сам інцидент з очевидним плагіатом так і залишився відкритим. До речі, подібних підозрілих історій, пов'язаних з Діснеєм і Піксаром, безліч, і якщо вам цікаво про них дізнатися, напишіть в коментарях. "Форма води". Фільм відомого хорормейкера Гільєрмо Дель Торо розповів по-доброму наївну історію самотньої німої дівчини та монстра з води, яка дивовижним чином вразила своїх глядачів. Стрічка отримала 13 номінацій на премію "Оскар" та виграла 4 нагороди, але напередодні церемонії син американського письменника Пола Зіндела заявив, що "Форма води" виявляється дуже схожа на п'єсу його тата та її повнометражну екранізацію 1969 року "Дозвольте мені почути ваш шепіт". Події обох історій відбуваються за часів Холодної війни у секретній лабораторії, де проводять загадкові досліди. Обидві головні героїні – самотні прибиральниці. Вони зближаються з істотами та в результаті рятують їх від смерті. Тільки в творі Зіндела фігурує саме дельфін, а не фантастична амфібія. Деякі деталі, персонажі та сюжетні ходи типу танців та плану втечі дійсно схожі, але Дель Торо та вся його команда в один голос повторювали, що ні з п'єсою, ні з фільмом не знайомі. Процес тягнувся більше 3 років і закінчився для позивачів нічим, адже доказів виявилось недостатньо, щоб говорити про плагіат.
Зоряні війни. Не для кого не секрет, що при створенні однієї з найпопулярніших космічних франшиз в історії кінематографа Джордж Лукас надихався sci-fi серіалами, коміксами і книгами тих часів, самураями, Диким Заходом і культурою стародавнього Єгипту. За основу сюжету автор, не приховуючи, взяв книгу «Тисячоликий герой» американського міфолога та релігієзнавця Джозефа Кемпбелла. В ній письменник розповів ідеальну формулу, на якій побудовано практично всі світові легенди. Успішний каркас, перевірений роками, Лукас доповнив ідеями із культових історій та своїм авторським поглядом, завдяки чому створив епічний всесвіт. Насправді про відсилки та запозичення в «Зоряних війнах» можна говорити практично безкінечно, особливо якщо заглибитись у фанатські теорії. Але в цьому ролику хотілося б відмітити вплив на оригінальну трилогію фільмів Акіри Куросави. У Star Wars можна знайти не один десяток сцен, образів та сюжетних ліній, які копіюють роботи знаменитого японського режисера. Ходять слухи, що Лукас навіть задумувався про купівлю прав на стрічку «Прихована фортеця», але все-таки переробив свій сценарій. Також важливим джерелом натхнення для «Зоряних війн» є Флеш Гордон. Серіали та комікси про відважного героя Джордж Лукас називав прообразом своїх фільмів. В них можна знайти і подобу Зірці смерті, і могутнього антагоніста, схожого силами на Дарта Вейдера, а також знамениті вступні титри, які стали справжнім символом Star Wars. Надіюсь, вам сподобався цей ролик і ви дізнались щось цікавеньке. Буду вдячний за підтримку, всім спасибі і до скорої зустрічі!